Невдовзі у Черкасах з'явиться економний будинок, можливо, навіть не один. Про це на понеділковому брифінгу повідомив міський голова Сергій Одарич. Нещодавно міський керманич побував на екскурсії у такому будинку в Києві. Його 5 років тому побудувала архітектор Тетяна Ернст. Цікаво, що багатоповерхові панельні будинки споживають на рік 350-400 кВт годин на метр квадратний житлової площі. Цегляні приватні будинки – 200 кВт годин, а економний будинок – усього 15 кВт годин.
Взагалі за всю енергію, яку споживає цей будинок, його площа 260 квадратних метрів, житлова площа 260, в тому числі має басейн, сауну, от і таке інше. Загалом енергія обходиться в середньому 3,5-4 тисячі гривень на рік.
Товщина теплоізоляційного шару 24 сантиметри. Усі вікна будинку розгорнуті на південь. Нині, за словами Сергія Одарича, міська влада веде перемовини із виробниками теплоізоляційних матеріалів. По тому, як домовленостей буде досягнуто, у Черкасах з'являться демонстраційні економні будинки – приватний та багатоповерховий.